Нині завершується монтаж сучасного лісопильного заводу «Українські лісопильні». Тут планують виготовляти соснові обрізні дошки для подальшого виробництва меблів, столярки та будматеріалів. Підприємство монтується за європейським зразком у Костополі, на спорудженні якого працюють українці, фіни та шведи. Запуск його запланований на кінець весни цього року. Шведський інвестор та підприємець Йохан Дунбек розповідає, що вражений працьовитістю українців та здатністю оволодівати усім новим.
We are actively
Ми вже набираємо молодих людей, навчаємо їх за кордоном. Наші працівники вже пристойно розмовляють англійською та оволодівають сучасними технологіями. Українці хочуть і, головне, можуть створювати щось корисне для України. Вони сьогодні переносять європейський досвід в Україну.
Створенню нового підприємства передувало запровадження мораторію на експорт з України лісу-кругляку, адже раніше замість переробки деревини в Україні вона масово вивозилась за кордон. А потім українці купували імпортні меблі, папір, столярні вироби, виготовлені з цього лісу, тим самим марнуючи весь український потенціал. Тепер ситуація має змінитись.
Таке підприємство, звичайно, суттєво впливатиме на, не тільки на розвиток деревообробної галузі в області, а й в цілому на промисловий комплекс, оскільки передбачається практично більшу частину того лісу, тої лісосировини, яка в круглому вигляді експортувалась на країни, в країни Європейського Союзу, інші, інші ринки, на сьогоднішній день буде перероблятися саме на підприємстві в Костополі. І таким чином ми будемо експортувати не круглий ліс, а готову продукцію, яка має відповідний попит на європейському ринку.
Останні формальні питання щодо запуску підприємства вирішували на сесії Костопільської міськради. Депутати мали дати дозвіл на оренду земельної ділянки на розміщення і обслуговування електромереж для лісопильні.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Приймаємо це.
Інвестори вбачають великі перспективи в деревообробній галузі області та готові і далі вкладати інвестиції в розвиток лісопильної промисловості.
If uh,
Якщо все буде відбуватися відповідно нашого плану, ми готові одразу після старту виробництва в Костополі вкладати нові інвестиції у Рівненську область, де саме залежить від регіону та громади, яка захоче нас прийняти.
Наталка Гусарук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.